Ну а в Україні відзначають День воєнної розвідки. Це професійне свято людей, які щодня працюють у тіні, але їхня робота має вирішальне значення для безпеки країни. Саме завдяки їхнім діям ворог зазнає втрат, а командування отримує точну інформацію для ухвалення важливих рішень. Яким є День українських розвідників і як вони поєднують службу з особистим життям, дивіться в наступному сюжеті.
Розвідники – ті, хто першими йдуть у невідоме, люди зі сталевими характерами. Їхня робота – бачити далі, знати більше, постійно координувати інші роди військ.
Просто потрібно трішки часу зрозуміти, як ця схема працює. Перше – це колектив. Тут скільки разів зіштовхувались, були якісь задачі, потрібно було заїхати, зайти на позицію, ніхто не відмовлявся. Все залежить від людей. Тут люди більш підготовлені.
У розвідці рішення приймаються колективно. Кожен знає, що від нього залежить життя побратимів. Перед виконанням завдання взвод збирається та обговорюється спільно його реалізація.
Тут вирішується все колективно. Сядемо, думаємо, як правильно зробити та що потрібно для цього.
Розпланували, розказали нам туди-сюди. Всі поняли.
На першому місці у бійців братерство та взаємодопомога.
Бойові побратими — це так, як, знаєте, як п'ять пальців на руках. Вони невід'ємні одна від одної. Так що побратими — це тут рідні душі. Це так, як вдома сім'я, а тут є побратим.
У нас є 3-4 людини, на які можна повністю покластися, які візьмуть операцію під командування і які зможуть її закінчити.
Є інша сторона – особиста. Там війна стикається з родиною і простими словами підтримки.
Заряджаю кулемет, і в цей момент, коли вставляю стрічку, мені приходить повідомлення від доньки. «Тату, прийшли мені фотографію». Спочатку перша думка – зроблю потім, зараз усе закінчиться, бо саме в той момент адреналін зашкалює. А з іншого боку думаю, потім може вже й не настати. У лівій руці кулемет, правою швидко шукаю можливість відправити дитині фото. Для мене це був найемоційніший момент, який я запам'ятаю на все життя.
Без гумору в розвідці ніяк. Це така сама зброя, як і кулемет, такий самий захист, як бронежилет.
Ну, певне, саме сложніше, я думаю, буде всім, це вже коли все завершиться, приїхати десь домой, десь там піти до когось на весілля, допустимо. Не дай Боже, там хтось дроном вилетить, знімати це весілля. Я думаю, да, там почнеться. <laughs> Да, пілот буде ліквідувати. Я думаю, дуже швидко.
Гумор. Нам допомагає гумор.
Кожному з них війна безповоротно змінила світосприйняття.
Змінилось трохи до смерті відношення. То якось переживав, боявся. Зараз то, звісно, теж по-своєму. Якесь друге стало, я навіть об'яснити не можу. Якщо брати погоду і змінилося, доща нема, погано добратися, погано не скритно, відкрито. Луна світить там, допустим, теж погано.
Світла ночь.
Раніше було, о, хорошо сонечко, а зараз ага, фіг, де вітер.
Звук FPV-шки – це звук смерті. Просто хочеться просто скритися зразу, якщо є звук дрона. Ну, дрони зараз саме страшні, ну, одне з самих страшніших.
Найбільше вони прагнуть простих речей.
Я буду отсипатися.
Я, напевне, теж, але на море поїду і там буду отсипатися.
По Україні провідати, так скажемо, своїх живих побратимів і неживих провідати.
А потім всі зустрінемося.
Вони щодня ризикують життям, але мріють про просте – сон, море і зустріч з рідними. Грізні у бою, прості у житті.
Війська НАТО тренуються захищати східний фланг Євросоюзу. Під егідою Німеччини проводять третю частину масштабних навчань «Квадрига-2025» під назвою «Північне узбережжя». Локація – Балтійське море, також портові міста. Частина вишколу відбудеться одночасно із навчанням «Запад-2025», які за участю Білорусі проводить Росія. І саме від її потенційної агресії тренується захищатися НАТО. Більше розповість Нонна Стефанова.
Новітня зброя, новітня боротьба і постійний вишкіл. Німецькі військові тренуються збивати ворожі дрони, що летять з Балтійського моря на узбережжя. Трохи зусиль, і ворожий безпілотник, мов муха в павутині, заплутується у сітку. Дрон перевіряють і вантажать у машину. Саме так розпочинається у німецькому місті Росток на території суднобудівного заводу третя частина масштабних навчань НАТО «Квадрига-2025» із назвою «Північне узбережжя». Проводять їх під егідою Німеччини. Вітає військових генеральний інспектор Бундесверу. Він відвідував Україну і попереджав союзників. Росія нарощує війська і до 2029 року може напасти і на країни НАТО. Тому такий вишкіл необхідний.
Йдеться про захист регіону Балтійського моря в умовах кризи та війни. Місія дуже чітка. Ми захищаємо кожен квадратний сантиметр території НАТО на суші, на морі та в повітрі.
Des Bündnisgebiets. Zu Land, zu See und in der Luft.
Демонстрація цього вишколу у міському порту – це лише невеликий фрагмент загальної картини, а саме гарантування безпеки морських шляхів, які ведуть від східного узбережжя Північної Америки через центр Німеччини до Фінляндії, Естонії, Латвії та Литви.
Litauen führen.
Ворожі пабліки агресора пильно стежать за навчанням. Обурюються тим, що НАТО тренується перекидати війська і техніку з німецького Ростока у литовську Клайпеду. Альянс обіцяє, що східний фланг НАТО, найближчий територіально до Росії, буде максимально захищений. Важлива частина вишколу не лише в порту, але й у відкритих водах Балтійського моря. Дії з оборони Альянсу у цій частині вишколу відпрацьовують 40 кораблів і майже 2700 військових із 14 держав. Ділиться деталями командир корвета «Донау». Каже, вишколом дуже задоволений, а надто протиповітряною обороною.
Ми дуже пильні, особливо коли зустрічаємо інші підрозділи. Звичайно, у нас є свої правила поведінки в таких ситуаціях, проте я ніколи не знаю, як поведеться ворог. А ситуація з дронами, звичайно, особливо складна, тому що в таких випадках у нас дуже мало часу на реакцію, і просто неможливо передбачити, коли це станеться. Чи буде дрон запущений з іншого транспортного засобу, чи з землі.
Окрім захисту від ворога з повітря та моря, є й інші напрямки навчань. Це логістика, адже у разі нападу державі, що зазнала атаки, знадобиться швидке розгортання додаткових військ союзників. А кораблям забезпечення треба буде хутко доправляти до військово-морських підрозділів питну воду та їжу, боєприпаси і паливо. Відпрацьовують і медичну допомогу, яку надають просто на борту.
Noch weiter durch, das sind die initialen Werte. Dann schnüffelst du uns ja aber fast die Maximaldosis weg. Noch geht's. Noch geht's, wunderbar. Wir sind auch gleich fertig.
Перша частина вишколу НАТО «Квадрига-2025» розпочалася в середині серпня, а остання завершиться наприкінці вересня. Загальна кількість військових – 8 тисяч. Вишкіл відбувається одночасно з російськими військовими навчаннями «Запад-2025» за участі Білорусі. На думку генерального інспектора німецької армії, Росія навряд чи наважиться нападати на НАТО саме під цих навчань, але військові альянсу чатуватимуть. Нонна Стефанова, П'ятий канал.